Ну от, будь ласка, традиційний німецький сирий фарш з ципулією. Ну я візьму, попробую, мені цікаво, що це. Боже, Яке кончене! Якщо що, помоліться за мене в останню дорогу, я не знаю, глянув, які воно смак. але німці. А їдять раз, тиждень, німці їдять кожен день майже. Дивіться. <звук> ну що, будемо куштувати ось цей фарш. Візьму половинку <ріст> а, може, <ріст> може, може посолити Ладно, не буде нічого. Так як є, їм <ріст> тупоси ріфарш, блін, смачно як. <ріст> М -м -м -м. От не терманом, пам'ятаєте, завжди коли... бабуля крутила котлети, Завжди хотілося того м'яса з'їсти. Блин, не дарма. Коротше, якщо хватить вам наснаги, то скуштуйте. Дуже прикольна тема. М -м -м.